Всім привіт! Ми приїхали в магазин. Треба було дещо підкупити. Сьогодні у нас, до речі, вже четвер. І якраз під кінець тижня багато чого закінчується, тому треба підкупляти. Тьома везе свою тачечку. Ти вези, вези, вези! Не відволікайся. Ух ти. Таке сердечко. Кіндерлав. Прикольно. А, це вже все до Пасхи готують. А вони тут різні навіть. Прикольно. Це, я так вгадаю, що це звичайний шоколад Кіндера. Зайчики такі вже є. Давно кіндери не купували. Мабуть, наступного разу купимо тоді, коли Тьомі вже можна буде їсти. Ух ти! Дуже прикольно такі яйця. А тут поставили оце і не пройдеш, не подивишся, що там знаходиться. Взагалі незручно, приходиться обходити. Тільки так дивиться. А хто тут їде? Що, немає так?
Ну, ці по акції міксовані.
А.
Ну, последня просто пачка.
<laughs> Я поняла. О, Смартіс.
Ні-ні, це сюди.
Давно такого не було. І всякі прикольні штучки до Пасхи продають. Коротше, до речі, а коли Пасха? В цьому році, бо якось випала з цього. О, почали знову продавати кукурузу. Це дуже смачна кукуруза нетто. Ми її дуже любимо. Ай, ням-ням. Не знаю, чия вона, хто її виробник. Гадки немає, це треба читати, шукати, але вона дуже смачна. Коштує 15 крон, це 2 євро. Одна кукурузка, 1 євро виходить. Так. Тримайте, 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 синочок. Це що? <gasps> Кукуруза? Що краще тобі, те чи те? А, прикольно.
Так, ні. 12.
А, у нас 12 нормально. Темне. А, це тато ще й по знижці купив?
Я ж твої кидаю.
Нічого себе. Давно не заходила на всякі отакі дрібнички, які в магазинах продаються. Такі от вази. Вау! Це що таке? Погляньте, яка штучна орхідея. Це... Фу. Як її поставить, щоб вона не впала. Ви погляньте. Це ж не Аліекспрес. Це не Тему. Дуже така приємна на дотик. Вау! Диви, яка орхідея.
Не пропаде, да?
І не скажеш, що це Аліекспрес або щось типу того. Хочеш понюхати? Понюхай. Понюхай.
Резиною воняє.
Є різні.
Ну, дай понюхай.
Фіолетова, біла.
Дуже жорстко воняє резиною.
А, ну.
Да.
Понятно. А хто виробник її, цікаво? Копенгаген. Ну, я сумніваюся, що це в Данії виробляють. Такі от горщики, органайзери. Дві штучки. Зі знижкою. Це щось. Ну, що це таке? Мені здається, це для унітазу, ні? Все, що хочеш, можна знайти. Стільчик дитячий. Такого от плану коштує 50 крон. Тут лента оця, малярна так. Це щось незрозуміле. Скоріше за все, якийсь клей. На велосипеди всякі штучки. Ні, ну прикольно. От проходиш, проходиш, воно тобі не треба, а потім виходить, що й треба. Є дитячі такі відео. Пінгвін. Тут можна щось познаходити, інколи ми тут навіть Тьомі щось купуємо. Але не завжди можна щось цікаве знайти саме для його віку. Але інколи можна. Машинки ось якісь. Різні книги данською, малювати, рахувати, до речі. Ось такі прикольні, це на 5 років вже, після 5 років для діток. Лего маленьке. М'якенькі іграшки. Бо що це таке? Ти хто такий? Біг. Диви, кого мама побачила цьому. Хто це? Хто це? Тьом, диви, хто це? Хто це? Хто це? Це великий-великий слон, та? Ну, поклади туди. Отуди поклади. О, так, он молодець.
29.
Ну, це ж тоді ми купували за 29 також. Іди тачечку свою бери, Тьом.
Чи нас не може не хватить?
А? Та ні, нормально. Хватить. Ми вже вдома, ми купили банани. Орео, раз купили в одному магазині Орео Double. Боже, яке воно смачне. Інколи хочеться Орео, хоча я не дуже його являюсь фанатом, але інколи прям няма. Варті по знижці був кукуруза, як же без неї. Ще купили дві новенькі шоколадки, лимон. Костя, звісно, брюкався, тому що лимон такий, ну ладно, заради тебе куплю, тому що Костя не любить нічого лимонного, а я люблю. І отакий ось білий. Кості чіпси, подушечки і отакий от кефір.
Ви бачите? Який це кефір з ягідами, з лохиною. Чи черницею, чи лохиною, чи чимось. Отак от. Мені, до речі, він не дуже подобається. Кості якось... Він взагалі їсть у мене кефір, п'є, точніше, із варенням.
Так.
А я не знаю, я раз попробувала, мені взагалі не зайшло.
Мені зайшло.
А мені ні.
Мені було дуже смачно.
А мені ні.
Я взагалі дивлюся.
Мені це не дуже подобається.
У нас куча кефіру дивлюся, а варенька нема.
Що він там робить?
Та щось рве.
Знову? Тьом, що там? Ти рвеш книжечки? Ти хочеш гратися? Дивіться, що робить. Бере подушку, кладе, типу сідайте, тому що ми на ці подушки сідаємо. Піднімай, піднімай, мамині штанці впали. Все? А тобі штанці зняти, а переодягтися.
А що робить, Тьом? Ми сідаємо?
Тьом, давай тато тебе переодягне. Штани зняти треба?
Давай, тато зніме.
Вже роздягається.
Давай, давай штанці знімемо, давай. Іди, на коліно.
Ось так от. І це треба, так?
Це треба також зняти, так?
Такі костюмчики, до речі, класні. На наступний рік також треба купити.
Я знову на коліно.
І, мабуть, купити десь там влітку.
Поки дешевше буде.
Так, там є періоди, що зі знижками продають.
А що мені треба робити? Що, покажи. Я не розумію.
А, я, до речі, його підстригла. Ви помітили, ні?
Що робити?
У нас у Тьома нова зачіска.
Що робити, Тьом? Куди? Покажи куди.
Покажи пальчиком, Тьом.
Сюди?
Зрозумів, тато?
Отак? Сідати?
Да. Поки вони там грають, у мене є можливість щось записати, якщо не буде оцього чути шуму.
Буду чути багато шуму.
Та я теж так гадаю. Взагалі я хотіла сказати. Скажу потім. Ні, не треба так робити, синочок, давай збирати. Той момент, коли дозволила дитині, тобто дала можливість гречку насипати в каструлю. Лише з цієї чашечки насипати в каструлю. <laughs> Чому дьорнувся? І вся гречка розлетілася. Так, Тьом? Зато весело, скажи. Давай, складай сюди. Давай. Можливо, до завтра поскладаєш? Як гадаєш, по одній зернинки? М?
Нічого страшного, каже. Каже, мам, нічого страшного. То яйця ось вже билися сьогодні варені. Так? Каже, нічого страшного, мам. Я допоможу, позбираємо. Груша підгниває. Помічник росте. Але поміч вона буває різна. Правда? У нас вже раз так каша по цей. Ні-ні-ні, оце отак от робив. Тарахтів і просто розлетілися. Так? Давай, допомагай, допомагай. Чо? Збирай. То тобі буде гречка їсти. Якщо що, я жартую. Так? Каже, мама, ну і жарти в тебе. Давай, давай, не розгортай, бо зараз ще й пилісосити будемо, добре, що хоч не на полу. Давай збирати, синуль. От так. Тепер твоя черга. Сюди, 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 сюди. Ні, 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 не так. Чом? Ось сюди, отак диви. Оп. Давай дрібну моторику будемо з тобою таким чином розвивати далі. Отак от. Тільки не розкидай назад. Я тебе... Ну що це таке? Ні, ні, стоп, стоп. Все. Все. Ми розкидаємо. Ладно, прийдеться, походу, швиденько. Самі збирати. Ну, що це таке? Ні. Все. Так робити не можна, Тьом. Ти допомагаєш чи навпаки розкидаєш? Буду я збирати. Тьом, а подушки на місце покласти? Подушки, подушки, Тьом, оці. Подушки на місце. Тьома прибирає машинку для того, щоб запустити робот-пилісос. Клади, клади туди. Клади. Отак. І ще одну. Не біжи, встигнеш. Тьомочка, а собачку ще піднімеш? Тьом, Тьом. Он собачка впала, піднімеш? Підніми, будь ласочка. Ну, отак. Поприбирав? Ну, натискай. Все? Молодець. Іди на диванчик, іди.
Все, я вільна. Тьому вклала спати. То хотіла вам то записати, так і не вдалося. Тьома тут з Костю гралися машинки, потім ще мене погукав. Я з ними то сиділа, гралася. Потім у нас вечеря і всі діла. Ну, звісно, що ми ще пилісосили. Як же без цього? Тьома, до речі, дуже обожнює, як ви помітили на відео, що от ввечері зазвичай я привчаю Тьому, коли там ближче до 7, десь пів сьомої, ми складаємо машинки, точніше Тьома складає машинки, прибирає подушки, якщо вони лежать на полу, і ми запускаємо робота. Він любить включати, він чекає, він вже знає, що зараз буде запускатися <laughs> робот. Він обожнює це діло. То так і привчився якраз складати все на місця. Тому це дуже такий прикольний етап, коли вже дитина, да, от, розуміє, що від нього хочуть, і дуже легко і це сприймає. А взагалі, знаєте, є такий момент, що я хотіла ще тоді сказати, коли ото ще ми грався в машинках, хотіла сказати стосовно того, стосовно його говоріння. Не знаю, в чому прикол. Він навчився говорити «да». Ні, в нього є ні і є да. При тому, що ми вдома дуже рідко використовуємо слово іменно «да». Його ми вчимо говорити «так». А у нього воно «да». Якось так «да», да, да.
Де? Воно щось середнє поміж да і та.
Можливо, це через те, що я допускаю помилку. Дуже часто я говорю «та». Тобто я не говорю «да», не через букву «д», але і не договорюю букву «К». У мене типу «та», ти будеш там їсти «та»? От, можливо, у нього щось таке виходить. Хоча, коли я хочу від нього почути слово «так», я йому говорю «так», але щось не діє. І оце «ні». Тоже ні. При тому, що є, саме є, не хоче казати. А ні, легко, на ізі. Не знаю, звідки воно взялось, але, скоріше за все, можливо, якраз це такі от моменти, що у мене він саме чує таке от звучання таке саме. То да, от я хотіла з вами поділитися, що вам сказати. Ну, взагалі, це якось так воно прийшло в голову, тому що ми щось спитали в Тьоми, і він теж сказав «да». Я так думаю, так, хочу вам якраз поділитися з вами з цим, но не завжди все буває вчасно. Взагалі ми завтра хочемо поїхати в магазин, завтра останній день зими, до речі, з чим я вас і вітаю.
Ми хочемо поїхати в магазин, тому що начебто тут будуть знижки. Це не точно, але начебто будуть. Ми хочемо Тьомі подивитись кросівки. А взагалі данські діти тут зачасту, мабуть, 90% <laughs> ходять в кросівках, і ми хочемо Тьомі глянути, тому що боті то ботями, а от кросівки вони більш практичні. Взагалі в Данії якось ходити в якихось ботинках, мабуть, і немає такого якогось, або босоніжках там, як сказати, моди такої немає, не моди, привички, не привички. Тут діти або ходять в чобітках резинових, або в кросівках. Чому я звернула увагу ось буквально тиждень тому, коли там було мінус, не мінус 2, десь 2-3 градуси. Діти собі спокійно ходять в кросівках, ходять без шапки, розстібнуті курточки, і це ок. Тому ми вирішили, що будемо ходити в кросівках. Ми самі ходимо в кросівках, і Тьома буде в кросівках. Тим паче дуже багато одягу йому підходить саме під кросівки, а не під якісь ці. Ну і плюс дуже важливий аспект, фактор.
Получився аспектор.
<laughs> Аспектор. А стосовно взуття, я вже, мабуть, розкажу, якщо ми купимо це взуття. Ага, да, тому що це, скажімо так, це більш окрема треба наглядна тема <laughs> стосовно того, що я хочу вам сказати. Але це вже завтра це починаю говорити, а, да, потім друга частина буде в наступному відео. <laughs> Так що да. Завтра будемо їхати в магазин. Завтра Костя працює до 12. Костя хоче щось мені сказати, так? Ладно, щас договорю, добре. Да. Завтра Костя працює до 12. Я сподіваюся, що я встигну ще змонтувати це відео і виставити завтра вам влог в останній день зими. Давно не виставляла, просто реально якось не до того. Немає натхнення, немає настрою, тож то не було настрою, тому що дні такі були не дуже сприятливі, більше плакати хотілося, аніж навіть щось знімати. То треба брати себе в руки, треба знімати, поки є натхнення, є бажання, <laughs> треба цим користуватися. Начебто все хотіла сказати.
Просто бачу, як Костя дивиться на мене і чекає, поки я договорю, щоб щось мені показати або <laughs> розповісти. І в мене збиваються думки. Загалом, хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, пальчика догори. Напишіть коментар, підтримку нашого каналу, нашого відео. І хто не підписаний, хто дивиться просто так і не підписується, підписуйтесь на канал. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!
Казать. Короче, що я хочу тобі сказати? Листаю Фейсбук, поки ти знімала.
Він просто вже сказав, що хоче побачити мою реакцію, і попросив, щоб я зняла. І я вже в очікуванні, що ж там таке може бути.
Коротше, в групі в нашій в Данії, там, де найбільша група українців, які в Данії.
Червоненька ця.
Так, червоненька. Там є пост. Типу, як гадаєте, це помилка чи ні? Прийшов лист людині на пошту про відвідування лікарні. Типу, прийом, початковий прийом, знаєш, ці початкові, типу, на 15 хвилин поговорити, типу, знаєш, коли назначають тільки якісь початкові дослідження. Дата 3 червня.
26 рік.
36 рік. І пишуть, сподіваюсь, це помилка. І там пишуть коментарі: ні, ну я знав, що в Данії довго чекати, але не настільки ж.
Я гадаю, що це помилка.
Я теж думаю, що це помилка, але це прикольно.
До цієї дати взагалі дожити можна, не дожити.
Причому, знаєш, це перший прийом, типу, здрасті, мені болить тут. <laughs> Типу, такий, і через 11 років.
Офігеть. І таке буває. Європа. Данія. Я сподіваюся, що це неправда. Це помилка.
Як каже мій вчитель в школі датської, Welcome to Denmark. Ой.
Дякую, що додивилися це відео. Ви в шоці? Я так. <laughs> Всім пока.